От сосиска в тесті, є пірожки, налисники, риба жарена. Також було придбано фрукти, це мандарини, яблука для того, щоб хлопців нас піддержати. Багато було приймати техніки. Генератор, от один генератори, бензопила там є.
Сьогодні ми допомогу веземо для представників чотирьох військових частин. Це традиційна допомога щотижнева, яку ми надаємо нашим захисникам. Так сталося, що раніше вони всі були ближче, зараз 28-ма бригада знаходиться майже в повному складі на Донеччині, тому найважчий напрямок – це Соледар Бахмут, там стоять наші хлопці, тому ми вже 3 тижні поспіль направляємо машину до них. На цю сьогоднішню поїздку, тільки на те, що ми купували, ми витратили 250 тисяч гривень. Ми не рахуємо те, що продукти, все ще те, що ми взагалі не знаємо, на яку суму там все, якщо б там брати.
Вночі 17 градусів морозу. Да. Снігу майже нема, але температура прохолодніша набагато, ніж тут.
Важко, але ми тримаємось. Все буде нормально, все буде Україна. Нас обстрілюють, ми обстрілюємо. Для цього ця війна. Звільняємо наші території. Поки що тримаємо удар, а далі будемо їх виганяти за межі нашої держави. Багато вони йдуть в атаку на нашу територію, на нашу землю, хочуть захоплювати. Ми їх відбиваємо, а вони все рівно лізуть, один через другого переступають, через трупи. Таке. На жаль, у нас є втрати. Так як на війні. Небезпечний може бути обстріл, може все бути, може ДРГ групи обстріляти, всяке може бути.
Так що переїжджаємо, з'їжджаємо в зону бойових дій. Зараз тут ми в безпечному місці, а там вже переїжджаємо блокпости, далі вже небезпечна зона, там вже все може бути, і прилетіти, і міна, і снаряд, і ракета. І...
Обстріли постійні, відповіді з нашої сторони так само війна. Ми виконуємо бойові завдання згідно того, які поступають накази, і згідно обставин.
Всіх від нас обіймайте.
Все буде добре.
Дуже переживаємо, молимось за вас, чекаємо. Дуже хочемо приїхати вже десь туди до вас, коли там.
Ні, трошки буде
Та
Коли трохи
спокійніше.
я, да,
Трошки буде
проснеться, потім приїдемо.
розумію.
спокійніше, зараз краще не їдьте до нас.
Дуже вже хочу, так скучили за вами, що з усіма там.
Лучше ми до вас.
Давайте, добре.
Щасливо. І вам щасливої дороги.
Спасибі.
Тримайтеся, ви теж.
Трохи втихомириться, приїжджайте в гості.
Обов'язково. Сережа, привіт, Ірочка.
Дякую.
Всього доброго.
Все, до побачення. Дякуємо.